Привіт, друзі! Ви на каналі Англійський з паном Тарасом. Сьогодні ми поговоримо про цікаву ідіому англійської мови Apple in my eye.
The apple of my eye, the cream of my coffee.
The apple of my eye.
This woman is the apple of my eye, Master Copperfield.
You're the apple of my eye.
Перед тим як ми продовжимо, хочу попросити вас підписатися на мій канал. Розвиваємо україномовний контент разом. Дослівно, ми можемо перекласти це як "яблуко в моєму оці". Не дуже зрозуміло, про що мова, так? Цю фразу можна перекласти як світ моїх очей, моє золоце, моя гордість. Тобто це означає щось або когось, хто є дуже дорогий або важливий для мовця. Розглянемо декілька прикладів. The man's daughter is the apple of his eye. Його дочка йому дуже дорога. Він пишається нею. Якщо ви б хотіли розібрати якусь іншу ідіому, фразу чи, можливо, пісню, напишіть мені в коментарях. Сподіваюсь, друзі, що вам було цікаво і ви дізналися щось нове для себе сьогодні. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось. До зустрічі за тиждень!